Що таке адитивна НЕД? Пояснює дієтолог. НЕД – еліксир молоді чи інший ажіотаж? Погляд експерта. В останні роки світ охорони здоров'я та довголіття кипить від розмови про НАД, нікотинамід аденін дінуклеотид. Від спортсменів, які прагнуть до максимальної продуктивності, до людей, які хочуть уповільнити процес старіння, НАД стала справжньою тенденцією. Але що це насправді, як це працює і чи варто того? Як експерт у галузі харчування та здоровий спосіб життя, я хочу зрозуміти це питання, спираючись не лише на наукові дані, а й на свій досвід роботи з клієнтами. Що таке НЕД і чому це так важливо? НЕД – це цілісне присутнє у кожній клітині нашого тіла. Він відіграє ключову роль у багатьох біохімічних процесах, включаючи енергетичний обмін, відновлення дезоксирибонуклеїнова кислота та підтримку здоров'я імунної системи. Уявіть собі НАД як крихітного працівника, який постійно працює так, щоб клітини працювали оптимально. З віком, а також під впливом різних факторів, таких як стрес, неправильне харчування та відсутність сну, рівень НАД в організмі зменшується. Це зменшення пов'язане з такими віковими захворюваннями, пов'язаними з діабетом, захворюваннями серця та нейродегенеративними порушеннями. Логічно, що ідея поповнення запасів НАД за допомогою добавок викликала великий інтерес. Наддобавки, що говорять дослідження. Більшість добавок НАД не містять безпосередньо НАД. Натомість вони містять його попередників, речовини, які організм може перетворитись на НАД. Найпоширеніший з них – нікотинова кислота, ніацин – культурна форма вітаміну В три, яка може підвищити рівень НЕД. Однак високі дози можуть викликати рум'ян ніацину, неприємне почервоніння шкіри у супроводі свербіж. Нікотинамід – нам більш м'яка форма вітаміну В три, який зазвичай краще переноситься, ніж ніацин. Нікотинамідний рибозид, ен ар похідне вітаміну В три, який, на думку деяких дослідників, може більш ефективно підвищити рівень НАД у тканинах. Нікотинамідний мононуклеотид, ен ем ен це показує перспективні результати в дослідженні, але поки що в США регулюється як дослідницький препарат. Важливо розуміти, що більшість досліджень над добавкою над тваринами проводилися. Результати цих досліджень виглядають багатообіцяючими: поліпшення обміну речовин, захист від вікових захворювань, що збільшують тривалість життя. Однак передача цих результатів людям – це непросте завдання. Клінічні дослідження у людей все ще обмежені та дають неоднозначні результати. Мій досвід роботи з клієнтами, реальні історії та спостереження. Протягом останніх кількох років я порадив багатьом клієнтам, зацікавленим у добавках НЕД.
Що я помітив? Індивідуальна реакція. Реакція на добавки НАД дуже індивідуальна. У деяких клієнтів рівень енергії дійсно збільшується, сон і загальна свердловина покращується. Інші не мають змін. Очікування. Багато клієнтів мають високі очікування. Вони сподіваються, що добавка НАД стане магічним планшетом, який миттєво вилікує всі захворювання та дасть молодь. Важливо розуміти, що добавка НАД є лише одним із інструментів для підтримки здоров'я, а не панацеї. Основа здорового способу життя. Більшість клієнтів, які справді відчувають позитивний ефект від добавок НАД, вже дотримуються здорового способу життя, вони правильно їдять, регулярно займаються спортом, добре сплять і контролюють стрес. У цьому випадку добавка НАД – це лише додатковий прискорення, який допомагає оптимізувати результати. Побічні ефекти. Хоча більшість добавок НАД вважаються безпечними, деякі клієнти мають побічні ефекти, такі як нудота, розлад шлунка та почервоніння шкіри. Чи варто приймати добавки НАД НАД? Мої рекомендації. То що робити? Чи варто приймати добавки НАД НАД? Моя відповідь – це залежить від ваших індивідуальних обставин. Ось кілька моментів, які слід враховувати. Ваш вік та стан здоров'я. Якщо вам більше вісімдесяти років і у вас є ознаки зменшення енергії, погіршення сну або проблем з метаболізмом, добавки НАД можуть бути корисними. Однак перед початком прийому не забудьте проконсультуватися з лікарем. Ваш спосіб життя. Якщо ви вже дотримуєтесь здорового способу життя, добавки НАД можуть стати хорошим доповненням. Якщо ви курите, їжте нездорову їжу і не займайтеся спортом, добавки НАД навряд чи принесуть відчутний ефект. Ваші очікування, будьте реалістичними у своїх очікуваннях. Доповнення НАД не зробить вас на двадцять років молодшими, але може допомогти вам почуватись краще та зберегти здоров'я. Якість адреси. Виберіть добавки НАД від надійних виробників, які проходять треті часові випробування на чистоту та ефективність. Ціна наддобавки можуть бути дорогими. Переконайтеся, що ви готові витратити на них гроші, перш ніж розпочати прийом. Замість того, щоб покладатися виключно на добавки, я рекомендую зосередитись на наступних принципах здорового способу життя. Збалансоване харчування. Використовуйте багато фруктів, овочів, цільнозернових продуктів та джерел білка з низьким вмістом жиру. Регулярні фізичні вправи. Займатися спортом щонайменше сто п'ятдесят хвилин на тиждень. Високій якості сну, спати щонайменше сім-вісім годин на день. Управління стресом. Знайдіть способи розслабитися та зняти стрес, такі як медитація, йога чи природа. Обмеження споживання алкоголю та відмови від куріння.
Висновок: розумний підхід до НАД. Добавки НАД – це перспективний напрямок у галузі підтримки здоров'я та довговічності. Однак важливо підійти до їх прийому є розумним, заснованим на наукових даних та індивідуальних потребах. Не чекайте від них чудес, але краще зосередитись на створенні здорового способу життя, що є основою довголіття та міцного здоров'я. Пам'ятайте, що я не можу дати медичну пораду. Перш ніж приймати будь-які добавки, включаючи НАД, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Він зможе оцінити ваш стан здоров'я, визначити, чи потрібні вам добавки та вибрати оптимальне дозування. Зрештою, здоров'я – це інвестиція в себе, а не просто приймати таблетки.